Ну, знаете, просто соскучились за футболом, поэтому, я думаю, просто и вылилось столько голов. Ну, команда в девятером, в десятером играла, поэтому им было сложнее. Молодая команда, они только учатся, еще не сыгранные, я думаю, поэтому нам было чуть полегче в этом плане. Да, конечно, он и больше забивает.
Ну, от саме п'яткою.
Да, он как хочет забивает, и через себя, и пяткой, без разницы.
В премьер-лиге не забивал, в первой или во второй лиге забивал. В премьер-лиге еще такого не было. Да и два не было, один максимум был.
Чи знаєте ви, що от Ребров, Гецько, такі якби, ну, відомі футболісти, вони по 4 забивали в прем'єр-лізі. Зараз ви стали коло них, можна сказати, як себе відчуваєте в цьому плані?
Да не, ну, это вы назвали сейчас великих футболистов. Просто сегодня повезло, наверное, я же говорю, где-то так сложились обстоятельства, такое стечение, что так получилось, 4 гола. Ну.
Та я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, щоб перемагали з таким рахунком. Але, звісно, хлопці сьогодні заслуговували перемоги, але я не очікував, що така буде перемога. Ну, треба враховувати і суперника те, що команда Волинь молода команда, і ніякої ейфорії не може бути. Я хотів би, щоб менше хвалили їх, наших хлопців, а треба рухатись далі і працювати далі. Так, звичайно, Куліша привітали, тому що жоден гравець не забивав на такому рівні, маю на увазі прем'єр-лізі в нашій команді, щоб 4 м'ячі, навіть і 3, я не пам'ятаю, що таке було. А тут 4 м'ячі, так що людина заслужила це.
Я ему говорю, пенальти чистый, если ты ставишь в одни ворота, поставь в другие ворота. Он мне желтый. Все. Не, ну сложно списывать на это. Ну, повлиял очень сильно на игру. Это поставь пенальти, 2-1, если бы забили, там во втором моменте у нас появились. Может, мы и сравняли бы. Тут угадать сложно, но сам факт, что судья немножко поломал, я считаю, игру.